Привіт, світ! Приготуйся, бо ти побачиш майбутнє вже сьогодні. Це Сінгапур, де хмарочоси співіснують із супердеревами. Місто-держава, яке всього за кілька десятиліть злетіло з третього світу у перший.
Саме так, це історія нації, яка відмовилася дозволити розміру визначити свою долю.
Зачекай! Це дерево чи хмарочос щойно народив дитину від ботанічного саду?
Ні, це Сінгапур, де бетонні джунглі зустрічаються зі справжніми джунглями. В Сінгапурі схід зустрічається з заходом, майбутнє з минулим, а природа живе поряд з високотехнологічним світом.
Це місце, де вражаючі хмарочоси поєднуються з колоритними ринками, де можна насолодитись смаками східної кухні, а потім відвідати першокласні галереї сучасного мистецтва, відкрити для себе багатий та барвистий світ культурних Little India та китайського кварталу.
Цей острів з неймовірною мішанкою культур, смаків та звуків зачаровує з першого погляду. Це місце, де ви можете відкрити для себе дещо нове на кожному кроці. Зануртеся в дивовижний світ Сінгапуру, відчуйте себе маленьким поруч з величезними супердеревами в Gardens by the Bay.
Так що приєднуйтесь до нас у цій незабутній подорожі по Сінгапуру, місті майбутнього, що ніколи не спить. І не забудьте поставити пальчик вгору, щоб нам було приємно, а український контент краще поширювався.
Привіт. Ми вже в автобусі їдемо з Малайзії в Сінгапур. А, зараз сьома ранку. Ми поспали всього декілька годин, але, здається, автобуси зручні. Можна буде цю штучку розкласти і ще трохи поспати.
Да, місця достатньо широкі, більше, ніж в літаку.
Так.
Зазвичай в таких автобусах чотири місця, а тут три, і через це місця дуже широкі, дуже зручні. І ще розкладається для ніг така штука. Е...
Так, так що побачимо Сінгапур.
Виходить, квиток коштує дванадцять євро з людини. Достатньо дешево. І ще скільки хочеш багажу повзяв з собою. Виходить, ми зупинились на двадцять п'ять хвилин, щоб сходити в туалет, випити кави, чаю чи поснідати.
Це дуже класно, я б краще їхала ці двадцять п'ять хвилин.
Ну так.
Снідати зовсім не хочеться, ну, типа ладно.
Ну але просто ж комусь може захотіти в туалет. Ось такий тут невеличкий фудкорт. Ціни поменше, ніж Куала-Лумпур. Бо ми знаходимося десь подалі.
Якось дуже дешево.
Я вирішив спробувати їжу, це називається пао. Там були різні з грибами, з різним м'ясом, з рисом, з овочами. Але я взяв з коконатом, з кокосом. Ммм. Це цей кокос з цукром. Ми таки десь їли, що їли схоже. Тай, здається. Гаряченький. Дуже схоже на великий вареник. Виходить, я зараз їм вареник з кокосом.
Ми приїхали в Сінгапур, а, і виходить так, що тебе сюди приводить, привозить автобус, е, ти заходиш разом з речами, там а, перевіряють твій багаж і отримуєш візу, а, і потім виходиш, і тебе тут автобус чекає. Але у нас був з собою дрон, і нас дуже довго е, затримали, е, десь на півгодини нас затримали, а всі інші набагато швидше прийшли. І наш автобус поїхав, е, поки ми там були. І виходить, інший автобус ми чекали, чекали і так не дочекались цієї ж компанії, на якій ми їхали. І тепер ми вирішили поїхати на платному автобусі. Він коштує чотири п'ятдесят доларів сінгапурських. Ми фактично вже в місті, але вийти нам не можна, тому що по правилам треба виїжджати на автобусі. І ми плануємо доїхати на ньому до метро.
Маш, як тобі Сінгапур?
Блін, ми тут уже пару годин і все ніяк не можемо позбутися чемоданів. І ніяк нікуди не можемо дібратися. Дуже довго, дуже довго дістаємося.
Ну просто ми їхали з краю, ми виходить, <laughs> кордон пересікли і далі добирались своїм ходом.
Майже через усю гілку. І це ще не кінець.
Своїм ходом добирались повністю.
Так.
Бо нас автобус кинув. Громадський транспорт зручний. Е, є отакі штуки, там, де бага- довго йти. Також усюди є місця, щоб людям на колясках переходити.
Ось так виглядає зупинка, а зараз сідаємо в метро. Заплатити в автобусі карткою не можна, треба сінгапурські долари. Нам просто допомогли люди, нам поміняли а, так, рінгіти малазійські на сінгапурські долари.
Рінгіти?
А, тому майте на увазі, що а, типу, чи ми будете...
Не.
<laughs> Обмінників я не бачила в аеропорту.
Ну, можна, мабуть, і U S D було заплатити долари.
Ну, мабуть, можна звичайними доларами так е- заплатити, але, типу, проблемка те, що не, не можна було картою.
Ось не можна курити, не можна і їсти, не можна пити, не можна дуріан. І за це все величезні штрафи. На ліфті в метро.
І тут є зразу севен елевен. І ми зразу підемо купимо сімечко. Одну?
Так. Ну, я думаю, одної вистачить так.
Давай.
Можна зайти в метро, сплатити карткою або Apple Pay. Е, проблем не було. Ми купили одноразову поїздку. Е, при виході подивимось, скільки вона коштувала. Там залежить від того, скільки станцій ти проїжджаєш.
Як тобі метро?
Такий, як в Куала-Лумпурі, такий, як в Бангкоці. Нічого особливого.
Що тут цікавого є? Підсвічується прямо, де ми їдемо. Червоненьким. І також пишеться, де відкриваються двері. This side, other side. Тут виходить потяг, їде ось. І крім цього, є ще додаткові двері. І виходить, як заходиш як у ліфт. Це наше місце. Велике ліжко, здається. Це наш хостел ось такий. Достатньо уютненько. Закриш двері. Тільки вийшли з готелю і вже бачимо прикольну будівлю. Ось так ростуть дерева, пальми і трава. Красиво виглядає. Тут достатньо зручно, усюди пішохідні переходи є, і машини зупиняються, приходять. Але ось такі смітники часто стоять. Тут, здається, вони дуже дбають про навколишнє середовище. Вони використовують сміття, там його якось частину перероблюють, частину спалюють, використовують для того, щоб побудувати там один острів. Маша переходить дорогу. Маша швиденько. Дивіться, які будівлі прикольні. Тут купа зелені, як і в Куала-Лумпур, але тут вона більш доглянута. Реально виглядає, здається, будівля з деревами, з травою. І якось вона красива дуже, схожа на Куала-Лумпур, але більш зелена. Виходить, дивіться, там траса, Маш, покажи трасу. Потім йдуть дерева, потім велосипедна доріжка, і потім всередині будівлі під навісом йдуть люди. Там найбільш прохолодніше. А тут ще ялиночка. Тут би якби ти переходиш. Ой, тому от по цій вулиці. Вона пішохідна просто повністю. Ти прям переходиш і купа рослин зразу в Starbucks. Але ми в Starbucks не йдемо. Ми читали в інтернеті, що тут не можна ходити по вулиці і пити напої, бо може бути якийсь штраф. Також ми читали в інтернеті, що не можна вулицю переходити, теж буде штраф. Але ми бачили, що люди вулицю переходили, коли там навіть трошки червоний був.
Андрій, а що це за будівля схожа на дуріан?
Театр Есплади. Виходить, тут почався дощ достатньо сильний. А люди, наприклад, приходили там, не знаю, покататись на велосипеді, посидіти по, на пікнічку. Всі перелізли під мост і тут сидять. Багато велосипедистів. Тут вони якось розвивають велоінфраструктуру, будують нові і нові дорожки, і реально на велосипеді зручніше, зручно кататись. Ніде немає. Ми за весь час не бачили місць, де були б такі бордюри, щоб прийшлось би залізати чи спускатись. Ось Машина улюблена будівля, названа в честь її улюбленого фрукта. Вона її називає улюбленим фруктом дуріанчиком.
Терпіти не можу.
Дуріаном. Він...
Цікавий факт про мене, я терпіти не можу дуріан.
Ти впевнена? Будівля не смердить, Маш.
<laughs> Мені здається, що будівля смердить.
Ось це Маріан Бей. А ось це, як ви бачите, зірка смерті Зоряних війн. Може ні, але виглядає прикольно. Теж. Тут навіть міст ось обріз. І ось тут, і ось тут. І на інших теж прикольно виглядає. Це місток пішохідний побудували. Маріна Бей. Купа хмарочосів. Часто це офіси банків. Не тільки, правда, китайські. Тут є і Майбанк. Він і в Малайзії був. Це просто азіатські банки. Ось колесо огляду. Маша говорить, що там можна поїсти, є якась вечеря прямо в колесі. Тако, також
Я знаю, як заманити Андрія на атракціони, просто сказати, що там поїсти дають. Так, треба
чувак є якийсь іде прикольний. Отут, мабуть, стандартна фотка, дівчата фоткаються.
Icon of Singapore.
Айкону Сінгапур. Як вона сказала.
Ну, мене особисто вражає, які люди спокійні, як вони звикли до цього, як вони йдуть по вулиці собі в своїх звичайних справах, а ми, як дебіли, ходимо і фотографуємо пальми їхні. Для них це вже не диво, вони просто живуть в такому кожен день.
Ну так, ну тут не бідні люди працюють. У нас є парасолька. Так що дощ нам не страшний. По таким набережним, звичайно, прикольно гуляти.
Ми вийшли на набережну і забули навіть знімати відосики, тому що е, були просто зачаровані красою.
Тут будівля оця, е, з кришу, це якийсь стиль такий, ніби Лондон чи що.
Яка краса.
Особливо в кінці, ось, ось, в кінці особливо краса.
Оп.
Воно виходить, оця будівля схожа на будівлю, яка є в Бангкоку. Ото трошки схоже на та, театр Сідней. Оця штука мені в Южноафриканській Республіці е, теж схожа. І навіть тільки що чули, Біг Бен був тільки що. З закладами, і тут достатньо багато зони для пішохідів. Блін, виглядає круто. Ми, може, підемо туди наступний завтра. Як нам усе вспіти?
Я не знаю. Просто бігти.
Ми ще не дійшли до Маріна Бей, а на тебе вже пам'ять на телефоні закінчилась.
Блін. Ми приїхали в Сінгапур а, на честь Різдва. Сьогодні двадцять друге грудня. І тут все прикрашено. Почекай, сфоткай мене тут.
Дивіться, ось це у нас Маріна Бей.
Ось так тут красиво.
Блін, прикольно виглядає.
Дуже багато квітів і дуже красиво тут. Як завжди. І мені здається, я все відео кажу красиво, красиво, красиво. Поряд знаходиться траса з нами, і тут величезний міст. А в кожну сторону по чотири полоси машини їдуть. Але дуже приємно прогулюватись, тому що справа квіточки, а зліва річечка. Я закохалася в це місце.
Краса неймовірна. Реально, ось оця будівля, е, яку Маша сказала, схожа на дуріан. Е, дуже круто виглядає. Unbelievable.
А тут починається шопінг-мол. А ось тут є прикольне місце підсушити свій е, зонтик, щоб далі не смітити і не наливати воду. Ось тут є де з дітьми погуляти.
Навіть вони можуть пограти на інструментах. Хоча я такого не бачив ще.
Так, можна на ксилофоні пограти. Ой, я хочу пограти. Можна я спробую?
Давай. Дівчинка маленька пішла грати на інструментах. Молоточки треба взяти. Внизу ось.
Це барабани? Я спочатку подумав, що це сортування сміття. Я такого в парках, звичайно, бачив. А ви, наші глядачі. Наших дев'яносто дев'ять підписників. Дивіться, поряд Макдональдс. Ми йдемо, йдемо і... Макдональдс знаходиться біля цієї штуки класної. Skyway O C B C, чи якось так називається.
Подивіться на ці супердерева. Клянусь, якби інопланетяни прилетіли і почали садити сади, ось що б вийшло.
Красава. <laughs> Я чув про зелені технології, але це зовсім інший рівень.
Візьмемо, наприклад, ці супердерева. Вони не лише естетичне диво, вони ще й функціональні. Вони збирають дощову воду, генерують сонячну енергію та слугують вентиляційними каналами для оранжерей.
<laughs> Це точно. Це Сінгапур, де навіть дерева працюють понаднормово.
Ось тут ми заходимо. Це безкоштовно. Це безкоштовна частина парку. І там вже все палає, горить, світиться.
І музика навіть чуємо.
І музику чуємо звідти.
І ще зробили таку ялинку. Я би спочатку подумав, що оце все зроблено з пластику. Але ми в Сінгапурі, і тут такого не роблять.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Я був прав. Сюди реально треба.
<laughs> Ось тут дуже дуже багато людей. А всі прийшли подивитися вгорі. Ох, що там відбувається, там Новий рік святкують. Ого, скільки людей. Квитки всі розпродано. Тут є такі спеціальні секретні доріжки, по яким можна сходити навколо. І якщо тобі не вдалося купити квиток на шоу, як нам, тому що Новий рік, можна все побачити згори. І от якщо ви не боїтесь лізти в такі кущі, то можете побачити все, як Андрій бачить. Так набагато краще.
Вау! Як ви бачите, тут дуже красиво. І реально таку штуку можна побудувати навіть у нас, як Маша говорить, на В Д Н Х спокійно. Але в нас тільки зимою так красиво, а весь час там пустує. А у них тут навіть снігу немає і цілий рік ця штука працює. Ось це Маріна Бей, ззаду готель. В цьому готелі один раз Скрябін був. У нього є відос на ютубі. І він говорив, що на Троєщині побудували басейн.
Виходить внизу парк, а навколо ось тут доріжка. Можна повністю все коло обійти і подивитися на все згори.
Починається шоу.
Може, той вид краще лівіший?
О, дивися, це орангутанг. Так, тут цілий світ. Криса, так, метелики. Одним словом, парк дуже великий.
Сюди можна прийти декілька разів.
Так, і вдень, і вночі.
І вночі, так.
Тому що вдень красиво, а вночі іще краще. <laughs> І воно по-різному. Вау. Ось по такому містку ми повертаємося назад в місто з парку.
Зараз йдемо в наш готель. Ось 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 цей. Ось ось цей. Ну, не оцей саме, а там от, от за ним наступний.
Ну, так.
Отам внизу на землі.
Не вірте Андрію, це не наш готель. <laughs> Ем, так. Красиво. Особливо готель. <laughs>
Да, прикольно побудували. Ну, зовні виглядає дуже круто.
Одна ніч в цьому готелі коштує приблизно тисячу доларів. Ми вирішили трохи зекономити і тут не ночувати. <laughs>